Доброго ранку, малята! Ви вже прокинулися? А наша природа ще тільки готується до сну. А коли ж вона спить? Природа спить, відпочиває взимку. А як саме вона, природа, відпочиває і готується до сну? Ми поговоримо з вами сьогодні. Вийдіть і погляньте навколо себе. Що ви помітили? Чи змінилося щось? Так, на дворі помітно похолодало, подули холодні вітри, світить та не гріє сонечко, частіше йдуть дощі, зав'яли квіти, дерева та кущі стоять майже голі, на них мало листя або немає зовсім, не чуться дзвінкого співу пташок. Чому? Бо природа готується до зимового сну. А куди ж поділися комахи? Як вони підготувалися до зими? Вони маленькі, не витримають морозів, снігу, тому вони позалазили в щілини дерев, кущів та пеньків і там будуть відпочивати аж до самої весни. Деякі птахи відлетіли в теплі краї, тому їх і називають перелітніми. А інші, зимуючі, такі, наприклад, як дикі голуби, ворони, сороки, синиці, горобці та інші пташки, перебираються поближче до людських осель, щоб перезимувати морози та хуртовини. Вони мають надію на допомогу від людей. Коли люди годують свою худобу, собак чи домашніх птахів, то, можливо, щось і зимуючим птахам щось перепаде. А ще люди розвішують на деревах годівнички і кладуть туди насіння чи крихти хліба. Раніше всіх про себе подбали гризуни, це хом'яки, миші. Вони вже давно наносили в свої нірки всілякого зерна та насіння з полів та городів. Ведмеді наїли жиру і будуть цілу зиму спати в барлозі і проснуться вже навесні. Білочки-трудівниці цілу осінь сушили гриби, збирали горішки та насіння шишок, ховали їх в дуплах та у своїх схованках. Щілини в дуплі вони позатуляли м'яким мохом, щоб було тепло та затишно. Хутро вони змінять з рудого на сіре і більш пухнастіше, щоб не помітили їх на сірому стовбурі дерева.
А зайці також змінять свою сіру шубку на білу, щоб на білому снігу білого зайчика не помітили вовки та лисиці. Не спатимуть взимку і лисиці. Вони не змінюватимуть своє забарвлення, але їхнє хутро стане густіше, пухнастіше, щоб було тепліше. Про все і про всіх потурбувалась наша матінка природа. А прийде зима, то накриє землю своєю м'якою, пухнастою, білою ковдрою аж до самої весни. Малята, ви мене уважно слухали, тож дайте, будь ласка, відповіді на такі питання. Перше. Як до зими підготувалися комахи? Далі. Куди ж поділася частина птахів? Як їх називають? Наступне питання. Як про себе подбали гризуни? Далі. Що взимку роблять ведмеді? Наступне запитання. Як підготувалась до зими білочка? І останнє. Якого кольору буде шубка у зайців взимку? Чому? Молодці, дітки! Ви були дуже уважні. До побачення!